Євангелія на щодень, 26 травня, Йоанна 14, 1-11. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте й в мене. В домі Отця мого багато житель. Коли би не так, то я сказав би вам: йду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина, життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали би. Відтепер знаєте Його і бачили, а Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця, невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені, а коли ні, то за самих діл вірте. Хто усвідомлює, що сам Бог веде його до вічності, приходить свій шлях у мирі та в безпеці. Бог веде, єднаючись із тими, кого веде. І хоча всі проходять хресну дорогу, вони обов'язково пройдуть до обіцяного, повного щастя. Адже Ісус чудово знає шлях, який з'єднує землю з небом. Він спершу сам пройшов його, і то обидві сторони. Він пізнав цю дорогу так детально, що міг сказати, що він є сам дорогою. Внутрішній спокій у неспокійному світі – це плід повної довіри до Ісуса. Господи, веди мене дорогою, якою є Ти.